Упродовж 3 днів учасники ядерної школи РАЕС були залучені до відкритих тренувань спортивних секцій комплексної дитячо-юнацької спортивної школи РАЕС. Такий захід у межах ядерної школи проводиться вперше. Усе для того, аби заохотити молодь займатися спортом та вести активний спосіб життя. Кожен учасник проєкту мав можливість обрати тренування згідно своєї фізичної підготовки та особистих вподобань.
Сьогодні проводимо відкритий урок, майстер-клас ну, з різних видів спорту для слухачів профорієнтаційного проєкту РАЕС «Ядерна школа». За моєю спиною ті самі слухачі, і проводиться майстер-клас з тенісу. Насправді, за отакий короткий проміжок часу, а це саме 1,5 години для кожної з груп ядерної школи, вони на виході познайомляться з декількома видами спорту.
Найбільшу зацікавленість поміж усіх запропонованих відкритих тренувань слухачі профорієнтаційного проєкту виявили до тенісу. Його обрали майже 30 учасників, яким в результаті майстер-класу під керівництвом двох тренерів вдалося оволодіти базовими навичками популярного виду спорту.
Тут я як тренер використовую програму Міжнародної федерації теніс Play and Stay, яка саме розрахована на те, щоб за короткий період діти і дорослі аматори могли грати і отримувати задоволення від гри.
Дев'ятикласник Євгеній прагне використовувати кожну можливість, яка сприяє його фізичному та інтелектуальному розвитку. Саме тому доєднався до профорієнтаційного проєкту та із захопленням відвідує усі заходи, що проводяться у межах ядерної школи.
В ядерній школі ми вже були в центрі Полісся, ходили на екскурсію на майданчик на РАЕС. Сьогодні у нас захід спортивний є. Різні секції є. Я вибрав теніс для різнообразності, тому що я і на бокс ходив, і на плавання ходив. Мені цікаво це відбивати ракеткою м'ячик.
Не менш активним та інформативним для дітей стало тренування з легкої атлетики. Спеціальні бігові вправи, метання списа та ядра, стрибки в довжину та висоту – усе це в межах відкритого тренування змогли на практиці спробувати слухачі ядерної школи.
Було дуже складно вибрати, який саме вид спорту я хочу обрати. Я дуже хотіла піти або на плавання, або на легку атлетику. Тренування досить непогане, але так як я перший раз на такому, мені було досить складно. Я не маю такої фізичної підготовки.
Чимало учнів виявили інтерес до занять з футболу, плавання, боксу та кікбоксингу, важкої атлетики та пауерліфтингу. На відкритому майстер-класі з греко-римської боротьби відвідувачі ядерної школи мали нагоду познайомитись та поспостерігати за тренуванням багаторазового чемпіона України та Європи, учасника чемпіонату світу Євгенія Пішого. Відтепер спортивні майстер-класи для слухачів ядерної школи стануть традиційними та проводитимуться в межах проєкту щороку.
Таким чином, учні матимуть змогу познайомитись не лише з технічною частиною підприємства, а й з його соціальною складовою, у тому числі зі спортивними секціями, які є доступними для кожного у КДЮСШ РАЕС.
Побувала на станції, в Поліссі теж було досить цікаво подивитися на макет. І, в принципі, все чудово.
У межах запланованих заходів профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС» учасники вже найближчим часом відвідають один із підрозділів хімічного цеху. Олена Блищик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».